Дуже цікава тема, особливо враховуючи, що я часто знімаю і говорю про роботу. І я думаю, в мене серед аудиторії багато новачків, які шукають чи планують шукати роботу. Шукувати, да. <laughs> Чи планують шукати роботу. Бо мені в лічку часто прилітають питання про зарплати в індустрії, скільки я отримую, скільки можна просити на першій роботі і так далі. А я не знаю, <laughs> що на це все відповідати, тому вирішила порозмірковувати у відеоформаті разом з вами. І якщо ви теж працюєте і маєте що сказати, доєднуйтесь в коментарях. Мене теж цікавить ця тема, і я колись давно робила схоже відео, але більш абстрактне, про те, скільки художник в цілому може заробляти. А зараз я сама працюю і можу трохи більше зсилатися на свій власний досвід, що вже цікавіше. Не буду тягнути того бідного кота за хвоста, зараз я маю зарплату $800. Чисто з роботи, також я маю деякі інші джерела доходу, неважко здогадатись які, <laughs> але про це трохи пізніше. Зарплати. Мене завжди вводила в ступор ця тема, бо питати в людей, типу, невічливо, хоча чому я так і не зрозуміла, мене і питати не треба, <laughs> я сама всім розказую. Питати не можна, але при цьому, влаштовуючись на роботу, в тебе питають, яку зарплату ти хочеш, на яку розраховуєш. І що я маю відповідати, якщо я взагалі уявлення не маю, які зарплати в інших людей на цій посаді, в цій сфері і тим паче конкретно в цій компанії, бо всюди ж може бути по-різному. Звісно, є всякі сайти з статистиками по зарплатах, але наскільки вони правдиві і актуальні, теж питання, бо інформація на них іноді доволі сильно відрізняється. І коли я під одним відосом в коментарях відповіла, скільки я отримую, там люди почали сперечатись, прям такий батл у них. Один казав, що це капець як мало, а інший, що я зажралась і це дуже багато для джуна. А мова йшла про $700 на той момент. Чесно кажучи, я майже завжди питаю в людей, скільки вони заробляють. Особливо в людей, з якими я разом працюю. Типу, окей, хай я буду невихованою, там невічливою, але ж, бляха, цікаво. <laughs> Якщо людина не хоче, може просто не відповідати, але, чесно кажучи, ще жодного разу не було такого, щоб хтось там обурився чи відмовився відповідати. Всі завжди спокійно реагують і просто кажуть цифри, що дає мені хоч якесь розуміння того, що відбувається. Хоча мені колись в коментарях теж писали, що так робити капець як не можна, і це всім шкодить, і тобі не треба знати, хто скільки отримує. Чому? Та хрін його знає. <laughs> Ніхто ніколи не пояснює, чому і чим це мені шкодить. Свою найпершу роботу я знайшла в 2019 році. Вона була пов'язана з малюванням, але це був не геймдев. На співбесіді я озвучила цифру в 15 тисяч гривень. Мені відповіли, що це забагато, і вони можуть запропонувати тільки 10.
Це був повний робочий день, робота в офісі в Києві. Єдине, що в цій ситуації мене радувало, це те, що я жила прямо під офісом і могла дійти до нього пішки за 10 хвилин. В цілому там було приємно працювати, там був класний керівник, смаколики на кухні, приємна атмосфера в офісі, але об'єктивно 10 тисяч – це дуже мало, особливо враховуючи те, що я орендувала квартиру за 8. І очевидно, що мені фінансово допомагала мама, <laughs> бо сама б я просто не вижила на ці гроші. Але це був такий перший досвід роботи і самостійного життя в столиці. Треба ж щось починати. Наступний мій досвід – це фріланс-робота та активне ведення Ютубу. В сумі це приносило десь 30 тисяч гривень на місяць, проте ця сума досить приблизна, бо такий дохід нестабільний, це як пощастить. Чи наберуть відоси перегляди, чи прийде до тебе новий замовник, хто знає. Пам'ятаю, найбільше за місяць я мала 60 тисяч гривень, але це була така разова акція, бо там відос залетів щось трохи більше, ніж на мільйон переглядів, а таке буває рідко. Я дуже люблю цей період свого життя і цей спосіб заробітку, бо він дає повну свободу. Ти можеш працювати скільки хочеш, коли хочеш, над чим хочеш, все залежить тільки від тебе. Як і твоя зарплата, теж залежить від того, скільки ти працював і які ціни сам собі виставив на свої послуги. І, звісно, такий спосіб заробітку підходить далеко не всім, бо він потребує певної удачі <laughs> і самодисципліни, самоорганізації і постійної менеджерської роботи. Інакше це буде просто хаос. Тим не менш, для мене це було ідеально, окрім одного малесенького моменту. Це те, що фактично немає кар'єрного зросту, і для мене це відчувалось як якийсь застій. Тобто зарплата наче росте, але це не рахується як досвід роботи, це не відчувається як якийсь рух вперед. Для мене це відчувалось просто як топтання на місці в плані кар'єрного зросту. Я просто щось роблю, я отримую гроші, але я ніяк не розвиваюсь як художник та як спеціаліст. Потім я кинула YouTube і пішла працювати прибиральницею. <laughs> Звучить як мем. Я ж казала, мені не вистачає кар'єрного зросту, от вам і зріст. <laughs> Оце, мабуть, всі хейтери, які писали «кидай YouTube, йди на завод», дуже зраділи. Там я заробляла копійки в районі 4 тисяч гривень на місяць. Це був, звісно, не повний робочий день, і це було в Чехії. Це була тимчасова робота, поки я шукала постійну в арт-сфері. Чомусь багато людей, коли дізнаються про це, вони доволі шоковані, що як так, то вона заробляє 60 тисяч з Ютубу, то пішла працювати прибиральницею за 4. Я не бачу в цьому проблеми, і мені було доволі прикольно, бо я знала, що це тимчасово, і сприймала це просто як цікавий досвід. До речі, більш детально про це розповідала в відео про життя в Чехії.
Оскільки я вже не мала каналу, я почала шукати постійну роботу на повний день. Знайшла за $700 на місяць. Я не знала, скільки називати, взяла цю цифру з якихось статистик по зарплатах. Через майже рік роботи я просила підвищити хоч трохи, хоча знайомі мені казали, що і через півроку можна спокійно просити підвищення, це нормально. Але я боялася <laughs> і думала, що рік то вже точно можна. Але мені відмовили, сказавши, що цієї суми більш ніж достатньо для мене, а потім звільнили, от буквально там через тиждень після тої розмови. Не знаю, чи це якось пов'язано. І так, в мене досі в голові сидить та фраза від попередньої компанії про те, що більше $700 я не можу отримувати. Трошки, мабуть, впливає на самооцінку, бо, блін, я не знаю, скільки я маю отримувати, а вони, типу, шарять в цьому. Може, вони праві, <laughs> хто його знає. Коли я вже влаштовувалась в нову компанію, в мене, звісно, знов запитали, скільки я хочу отримувати. І я знов-таки не певна була, що казати, бо це маленька компанія, вона значно менша за попередню. І я в цілому не знала, скільки вони можуть собі дозволити платити співробітникам. Я не знаю, як це працює. Менше 700 точно ні. Знижувати планку вже не хочеться, якось занижувати, да, якість свого життя. Знов 700 якось теж ні туди, ні сюди. Я вже рік пропрацювала, все-таки хочеться рухатись кудись вперед, в плані зарплати в тому числі. Ну і сильно підвищувати теж капець як страшно, бо ж на попередній роботі сказали, що я не можу отримувати, що ніхто мені не заплатить більше 700. А тут ще й така маленька компанія, <laughs> якесь замкнуте коло. Хоча моя подруга на першій роботі отримувала 600, а прийшовши на другу, попросила 1000 і все окей. І це звучить досить логічно і класно, але сама я так не можу. <laughs> Мені до усрачки страшно просити більше грошей. Пропрацьовуємо психологічні травми разом з Міхою. Думаю, з часом я почуватимусь більш впевнено, але поки отак от. Зараз YouTube знов почав приносити мені грошики. Як ви могли помітити, я створила новий канал і веду його з самого початку. Але, звісно, поки що це далеко не ті цифри, які були раніше. Можу показати вам скріни за останні 6 місяців. Мало, але теж прикольно, гроші зайвими не бувають. І оскільки YouTube канал потроху росте, заробіток з нього теж ростиме, і в перспективі це може бути досить непоганим додатковим доходом. Мені подобається, що гроші з YouTube приходять в доларах. <laughs> Я їх не виводжу, а от просто вони лежать для краси, не знаю, <laughs> для чогось важливого, мабуть. Я про те, що не треба купувати долари, бо і так приходить в доларах. Зручно. Що думаєте про такі цифри? Мені знаєте, що цікаво? Ви думали, я отримую більше чи менше? От знаючи мій бекграунд, мій рівень, що ви думали? Наскільки ваші думки співпали з реальністю? А тим часом у відео я малювала простенький портретик, намалювала його за годинку, щоб було щось для спідпейнту. Наче вийшло досить симпатично, викладу його, як і всі інші роботи, в Інстаграм. Підписуйтесь.
Діліться своїми думками в коментарях і не забудьте тицьнути лайк, якщо вам видалась цікавою ця тема.